В кінці минулого тижня синоптики та рятувальники били на сполох та застерігали населення про ускладнення погодних умов. Ніхто не міг уявити, що сильні снігопади, хуртовини та заметіль принесуть жителям району та міста багато незручностей. У Надвірній третю добу поспіль без відпочинку борються з наслідками негоди. 6 одиниць техніки та близько 200 комунальників як вдень, так і вночі розчищають замети.
Саме основне навантаження лягло на комунальні служби. Саме з суботи на неділю, з 2 години ночі, весь практично бойовий склад комунальних підприємств, вся наявна техніка, 6 одиниць наявної техніки, тільки снігорозчищальної і снігоприбиральної. Маю на увазі автогрейдер. Це з такої техніки, яка в першу чергу має можливість не стільки зайти всі куточки, скільки справитись з великим об'ємом інтенсивних опадів у вигляді снігу. Це МАЗ з відвалом. Це, я вважаю, також потужна техніка, яка також розчищає комунальні вулиці. І 3 одиниці меншої техніки – це трактори, які розчищають тротуари, де є можливість, де ці тротуари ширина дозволяє, і площі, сквери центральної частини міста. Ну і ще декілька одиниць для підвезення суміші проти желедиці в центральну частину і на житловий фонд. Ми не говоримо ще за сміттєвози, яким важко добиратись до сміттєвих зон.
Через негоду на Прикарпатті на 2 дні призупинився навчальний процес. Не ходять учні до школи, діти до садків і на Надвірнянщині, за словами міського голови, місто негоду пережило. Зараз ситуація контрольована.
Ситуація важка, але контрольована. Не говорячи про те, що є багато дзвінків і, як за правило, всі хочуть, щоб підійти тільки до того під'їзду чи до тої вулиці. Саме основна проблема, що, наприклад, той самий автогрейдер. Вчора він працював з 7 години ранку до 7 години вечора. Він не може заїхати всі місця.
Через сильні снігопади та заметіль були знеструмлені і окремі вулиці Надвірної. Та зараз проблему вирішено. Що стосується водопостачання та каналізування, ці структури працювали і працюють у звичному режимі.
Є дуже багато вулиць, де ми ще не доїхали по причині того, що техніка відповідно спеціалізована не може проїхати фізично. Але я за день-два я вважаю, що ми вийдемо у всі куточки.
Загалом ситуація з ліквідацією наслідків стихії змінюється щогодини, кажуть у міській раді. Головне, надвірнянцям потрібно набратись терпіння. Першочергове завдання – це розчищення місць загального користування, вихід з під'їздів, тротуари та дороги. 14 листопада в другій половині дня не було розчищено дороги до сіл Кам'яне, Гаврилівка, Парище, Верхній Майдан, Лісна Терновиця, Перерісль. Про це говорили на нараді в райдержадміністрації. Головна причина такої ситуації – це відсутність спеціальної техніки.
Я додатково підстрахувався, передзвонив НДГУ, бо вони закріпили за собою оцей кущ. То він зараз направив одну одиницю техніки на стримбі, там у них є скважина, гвізд 3, чи як називається. Він там закінчить, звільняється І, скоріше всього, ми його пустимо сюди. Поїде спочатку на верхній майдан, Красну проб'є, тоді підніметься до Саджівки, з Саджівки піде на середні майдани, сюди Парище, Перересель і вийде Федьків, якщо він це встигне.
В основному дороги до сіл планують прогорнути вже в найближчі дні. До прогортання автошляхів у сільській місцевості приєдналися і підприємці та великі підприємства. Є навіть окремі населені пункти, де дорогу розчищають від заметів власними силами.